Привіт всім глядачам мого каналу. Ну що, знайома ситуація? Ставимо собі якусь грандіозну мету, а вже за тиждень, ну максимум два, увесь запал кудись зникає. Так от, сьогодні ми розберемо одну, на перший погляд, надзвичайно просту, але насправді дуже потужну японську техніку. Вона допоможе нарешті сформувати ті самі звички, які залишаться з нами надовго.
Отже, давайте почнемо з чогось, що, я думаю, знайоме абсолютно кожному з нас.
Ну, знаєте, цей класичний сценарій. Понеділок – нове життя. Ми ставимо собі амбітну ціль. В очах вогонь, ентузіазму хоч відбавляй. Здається, що ми готові гори звернути. Але проходить тиждень і все. І знаєте, в чому тут головна проблема? Як пояснює перше джерело, ми просто намагаємося зробити занадто багато і занадто швидко. Цей перший сплеск ентузіазму, він дуже швидко перетворюється на такий собі важкий тягар, і новий обов'язок, який ми самі на себе взяли, стає просто непідйомним. І, звісно, все закінчується провалом. Але що як проблема не в самій меті, і навіть не в нашій силі волі? А що, якщо вся справа у підході? Давайте-но поглянемо на зовсім іншу філософію.
Дивіться, у західній культурі часто домінує такий підхід «все або нічого». Ну тобто, якщо хочеш результатів, працюй на межі, викладайся на повну. Але є й інший шлях. Він йде з японської культури, і це шлях маленьких, але дуже послідовних кроків.
Ім'я цієї концепції – кайдзен. Її творець – Масакі Імаї. А саме слово складається з двох частин – кай, тобто зміна, і дзен – мудрість. І хоча спочатку цю філософію застосовували переважно в бізнесі для постійного вдосконалення, виявляється, вона просто ідеально працює і в нашому особистому житті.
Гаразд, це все звучить дуже мудро. Але як же ця філософія перетворюється на щось практичне, на інструмент, яким може скористатися, ну, буквально кожен із нас?
І ось ми підійшли до самої суті, до серця цього методу. Це принцип однієї хвилини. Так, всього одна хвилина на день. Звучить, можливо, навіть смішно. Надто просто, правда? Але давайте розберемося, як це взагалі може працювати. Все до геніальності просто. Перше. Обираємо одну справу, яку хочемо перетворити на звичку. Друге. Виконуємо її рівно одну хвилину. І третє, що дуже важливо, робимо це щодня, в один і той же час.
І знаєте, в чому тут головний секрет? У простоті. Ну, погодьтеся, важко знайти відмовку, щоб не робити щось протягом якихось 60 секунд. Це настільки мало, що наш мозок навіть не встигає почати чинити опір. Жодних виправдань.
Можливо, це все ще звучить занадто просто, щоб бути ефективним, але саме тут і починається найцікавіше. Вся магія криється в психології.
Тут річ не в тому, щоб отримати миттєві результати. Як казав сам Масаакі Імаї, не варто чекати дива після одного-двох разів. Суть у тому, щоб грати вдовгу. Цей метод допомагає нам обійти наш внутрішній опір змінам і, що найголовніше, вибудувати послідовність. Це як закладати фундамент.
І що відбувається на емоційному рівні? Цей підхід звільняє нас від почуття провини та безпорадності. Знаєте, отого «ну от, я знову не впорався». Коли завдання таке крихітне, воно перестає бути неприємним обов'язком. Навпаки, воно стає чимось легким, приємним, що приносить задоволення.
І ось він, ключовий момент. Щоб рухатися вперед, нам потрібно відчувати успіх. І цей метод дає нам саме це – щоденне відчуття маленької, але дуже реальної перемоги. Це як снігова куля. Кожна така маленька перемога додає імпульсу і змушує нас хотіти продовжувати.
І знаєте, що відбувається далі? Це найцікавіше. Натхненні цими щоденними успіхами, ми самі, абсолютно природно, починаємо збільшувати час. Одна хвилина перетворюється на 5, потім, можливо, через місяць другий на 15, а згодом і на півгодини. І все це без жодного примусу, без боротьби з собою.
Гаразд, з теорією, здається, все зрозуміло. А що на практиці? Як це може виглядати?
А застосувати цей принцип можна, ну, буквально до будь-чого. Наприклад, хочете займатися спортом – почніть з однієї хвилини віджимань чи присідань. Мрієте вивчити іноземну мову – одна хвилина на день з картками нових слів. Хочете читати більше – одна сторінка книги перед сном. Навіть прибирання – хвилина, щоб розібрати одну полицю. Можливості насправді обмежені лише нашою фантазією.
Власне, цей принцип дозволяє нам побачити прогрес на власні очі. Він перетворює будь-яку, навіть найвищу гору на серію маленьких, абсолютно керованих кроків. Тож подумайте, яка одна зміна, яка одна хвилина може початися для вас вже сьогодні? Буде цікаво почитати про ваші ідеї в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.